Привіт, дівчата! Я вам обіцяв колись, що заспіваю якусь гарну українську пісню. Ну, мабуть, прийшов час виконувати свою обіцянку. Ну, можливо, мій голос не всім сподобається, але ж все ж таки спробуємо. Так що слухайте.
Колись малим зібрався навесні іти удаль незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, в червоному любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в житті їм оба. Два кольори мої, два кольори, в червоному любов, а в чорному журба.